Молода шістнадцятирічна дівчина Реміна раптово стає зіркою світового масштабу. Весь світ фанатіє від неї. Та всього лише через рік Реміна вже висить на хресті, та всі ці люди хочуть лише одне – знищити її. На цьому моменті людству прийшов кінець. Все почалось з конференції, де професор Угуро, який отримав Нобелівську премію за відкриття нової планети, гордо проголосив, що називає її в честь своєї донечки Реміни, що принесло їй неабияку популярність. Весь світ боготворив цю дівчину, навіть голова гігантської корпорації запросив її на вечерю. Після вечері син власника вирішив показати Реміні бомбосховище під будинком, яке ще зіграє свою роль в цій історії. Та тим часом на дослідницькій станції помічник професора, спостерігаючи за планетою, був шокований. Вона рухалась зі швидкістю світла, прямо до Землі. Та не тільки це збентежило помічника, він сказав, що вона дивилась йому прямо в вічі, після чого хлопець збожеволів. Новина, що планета Реміна летить прямісінько на Землю, сколихнула весь світ. Вона нищила планети на своєму шляху, а на дослідницькій станції науковці спостерігали жахливе видовище. Планета Реміна ніби язиком схопила Марс та просто розчавила його. В паніці люди починають шукати якісь зв'язки, чому з ними таке відбувається. Вони звинувачують дівчину в цій катастрофі, адже через те, що професор назвав планету в честь своєї доньки, вона стала популярна. Але цим вони дали знак планеті на знищення. А тим часом дівчина Реміна святкувала своє день народження, та люди з криками вбити її почали забігати на студію, де вони знаходились. Чудом врятувавшись від людей, вони помічають, що пекельна зірка Реміна вже близько. В світі все дуже швидко перетворюється на повний хаос. Телеканали захопили культисти, які хочуть смерті професору та його доньці. Та сама донька досі в небезпеці. Їх швидко знаходять люди та вже мчать вбити дівчину. Продюсер Реміна та декілька її фанатів тікають через сміттєпровід, та все ж люди їх наздоганяють. Вбиваючи продюсера, вони майже вбили і Реміну, та культисти все зупинили, сказавши, що потрібно провести священний ритуал. Привівши її до місця ритуалу, на хресті вже висів батько дівчини, і прямо в неї на очах його вбивають. Та історія лише починає набирати обертів. Натовп скандує, і дуже швидко сама Реміна опиняється на хресті. Та раптом пекельна зірка ніби прокидається і своїм довгим язиком просто з'їдає місяць. А далі вона опустила свій язик на землю. Людство спробувало ракетами відбити це створіння та зробило тільки гірше, створивши вибух, який нищив все на своєму шляху. На щастя, дівчину рятує голова її фан-клубу, та вона швидко прощається з ним, адже хлопець нападає на вже знайомого нам сина голови корпорації, який кинув їх. Привівши дівчину додому, батьки заставляють хлопця вигнати дівчину, що він і робить, викидаючи її на розтерзання людям. Та культисти просто влаштовують полювання на відьму, заставляючи її тікати від них. Що цікаво, планета ніби робить все, щоб дівчина вижила. Тим самим влаштовує землетрус, який допомагає їй сховатись в будиночку, де жив безхатько. А якщо не хочеш, щоб я виглядав так, приєднуйся до числа цих прекрасних спонсорів. Але своїм приходом вона прирікає і його на страждання. Їх ловлять, знущаються. Та знову підвішують на хрест, на якому вже висіло згоріле тіло батька Реміни. Їх підпалюють, та раптом зірка створює цунамі, що омиває все на своєму шляху. Нашим двом героям вдається врятуватись. Одночасно безхатько спостерігає, що земля почала крутитись з великою швидкістю, адже ця зірка своїм язиком її розкрутила, ніби облизуючи нашу планету. Реміну викрадає культист, та безхатько все ж рятує її. Через те, що гравітація зменшилась, вони буквально змогли літати. Та все ж небезпека не пропала, адже культист почав кричати, що ось вона, Реміна, всім вбити її. Починається повітряна гонка за життя невинної дівчини, і ці кадри, ці кадри просто захоплюють. Переслідування продовжилось, а зірка лише спостерігала за всім, що відбувається. Реміну ловлять, та всі ці люди, зробивши коло навколо планети, просто падають. А тим часом на планету Реміну прилітають багатії в надії врятуватись, та для них все швидко закінчується повним жахіттям, адже ця планета, вона і є пекло. Чудом врятувавшись, безхатько та дівчина не мають і секунди на перепочинок, адже пекельна зірка вирішує знищити планету Земля. Тікаючи, вони підбирають ще декількох людей та біжуть в те саме сховище, про яке нам казали на початку. Дуже важкою дорогою їм все ж вдається добратись до маєтку, але Реміну ловить за ногу культист, та коли його маска злітає, стає зрозуміло, що ним був президент її фан-клубу, який просто здурів, адже дівчина пішла з іншим. Але його зносить, а наші герої добираються до бомбосховища, та стається вибух. Зірка Реміна, це пекельне чудовище, своїм ротом пожирає землю. Облизуючись, вона закриває очі та стає простою зіркою, чекаючи нового моменту, щоб прокинутись. Та наші герої виживають. Вибух викинув бомбосховище в глибини космосу, врятувавши декількох людей, які будуть літати безкрайнім космосом в надії на ще одне чудо. Слідкуючи за історією, стає зрозуміло, що планета Земля просто була приречена на це. І в цьому зовсім не винна ця дівчина. Більше того, пекельна зірка ніби рятувала її від смерті, створюючи ці всі катаклізми. В творі жорстко піднімається тема прогнилості людства, яке шукає всьому зв'язки, лише б провина була на комусь іншому. А враховуючи, що історія має релігійний підтекст, можливо, це той самий кінець людства. Можливо, ця зірка, яка з'явилась нізвідки, мала звільнити всесвіт від цих монстрів, які готові на такі жорстокі звірства. Безхатько навіть сказав, що саме перед кінцем світу ви такі сміливі, саме коли вже кінець всього, люди починають діяти. Тут також знайшлось місце актуальним проблемам. Люди боготворили цю дівчину, та всього лише простий зв'язок знищив її кар'єру, та навіть більше, всі люди на світі зажадали її смерті, що в принципі дуже схоже на сьогоднішню культуру відміни. До цієї манги є невелика екстра глава, яка розповідає про зшитих заживо людей, та на Ютубі я не можу показати такий контент, тому коли у моєму телеграм-каналі назбирається одна тисяча підписників, я там опублікую цю жахливу історію. Реміна – це унікальне творіння Джюнджі Іто, яке вібрало в себе все – релігію, проблеми суспільства та навіть актуальні теми сьогодення. Воно весь час тримає вас в напрузі. Особисто мені цей твір нагадав фільм «Катастрофу», але з надто унікальними кадрами. Ми можемо власними очима побачити кінець світу, до чого призводить надмірний фанатизм, а також заставляє задуматись, а як би ми вчинили в цьому випадку?
Аго, ви ще тут? Хотів розповісти, що у нас з моїми колегами вже класичний збір на потреби ГУР та сто шістнадцятої ем бе ер. Збираємо сто п'ятдесят тисяч. І знову ж таки розігруємо багато манги, коміксів та фігурок. п'ятдесят гривень – це ваш квиточок на участь. Та не забудьте заповнити форму, щоб вас також можна було знайти. Дякую за перегляд та лякливого Геловіна.